Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Так, сьогодні у нас вересень місяць, не про бджіл. І що хочеться сказати. Е, питання відразу до підписників. Може, в когось є, хто працював, в когось родич або ще в когось є різці по дереву. Е, я нагадаю, що я працюю вчителем і нагрузили мене трудовим навчанням, а з різців у нас тільки, що знайшов, це саморобні якісь стаместки. Це у нас рейєр, це отакий взагалі був мейсель. Не знаю його одрізним, це півтора-два міліметри, по-моєму, два міліметри. І таких, такими стаместками я працював, тобто нічого немає. І вирішив зробити собі з напильника мейсель. Ну, вроді навіть непогано получився. Отак от він ріже. Ну, тобто, для першого разу без ручки, то взагалі прекрасно. От зараз виточив під нього ручку. Зараз сюди надінемо колечко якимось чином. Так, і будемо працювати. Так, і от питання. Е, може в когось є якісь е, дома непотрібні е, стаместки, ну не стаместки, а саме рейер, мейсель відрізний, або хтось може займається даним видом діяльності і може допомогти, тобто навіть не за безплатно, заплатю свої гроші. Тільки не за свої гроші світу можу купити, може хтось щедрий віддасть, то що ну, взагалі нема чим працювати. Це було, реконструкція школи була і все порозтягували. Це в нас колишній вчитель, це з чогось робилося, не знаю, з якогось більш-менш. І ось ще зробив з нержавійки. Тобто пропрацював тільки що, тирси в носа понабивалося дуже добре. На жаль. Ну, така, коротше, по-моєму, навіть непогана штука вийшла. Для того, що я не точив останній раз ще в школьні роки. Це було, скільки це було? тринадцять років назад, а то й чотирнадцять. То, здається, що непогано і вийшло. Це зробив з поганого напильника, дуже ржавого, набитого. Очистив, до речі, щоб ви розуміли, оця ось приблуда робилася, це вже з понеділка, п'ятниця. Оце п'ять днів я його шмаляв, точить дуже важко його було стачувати, це все діло, що тут було. Ну, тобто, не дуже приємно це все діло. Стачував я спочатку, думав ліпістковим диском, не вийшло. Тобто дуже довго було, стачував заточним, трохи сточив, потім ліпістковим шліфонув. І просто три дня я його затачую, це третій день, був з трудом і то неправильно градус, ну тобто тут не тридцять градусів, а десь, може, ну тобто сорок було, напевно, десь близько сорока двох градусів.
Ну, що може нам купити держава, да, в школу? На жаль, нічого доброго, слабий, дуже слабий, просто гріється, зупиняється, я думаю, можна при бажанні, якщо рукавички вдіть, пальцями зупинити. То, що стаместкою я його зупиняв, він просто зупинявся. Що тут що нормально, так це тільки відрізний станок, мабуть, є. Ці прикручені до парт, немає нормальних чугунних столів, воно все вібрує, особливо ставив я сюди криву заготовку, ну, криву, відносно криву заготовку, то танцював він, дай Бог, єлі обточив його більш-менш, але такими от задерунами. Ну, тобто це, це не різець, це просто кусок труби зроблений. Ну, коротше, це не різець. Якщо, то ж прохання, якщо може в когось є щось нормальне, будь ласка, дайте дітям, це не собі. Діти в мене приходять на уроках працювати. З чимось треба працювати. Це, до речі, от хтось должен був ручку точити. Ось хтось нас точив ручку, не доточив, ну, хтось другий доточить. Ось точили хлопці ручку. Це вчора в мене сьомий клас дороблював його. Є куча заготовочок, тут хтось з фанерою працює. Десь ще, ще десь лежить, здається, теж хтось з учнів робив. Ось ми з пацанами, це ще до карантину. Ми робили, намагалися зробити киянку. Ну, так, ось це теж хтось з учнів точив. Ну, тобто, ось у нас теж учні робили, це підставка під гаряче було, це таке на стіну вішається якась підставочка теж. Це в нас діти теж робили. Ось підсвічничок хтось робив. Це теж хлопці підсвічники точили. Ну, тобто, а це осуждені робили. Це не діти, це осуждені, це так для прикладу було. Так що, друзі, якщо в когось є, будь ласка, або, я не знаю, якось домовимося. Зв'яжіться зі мною в коментарях, потім я з вами зв'яжуся. І якось щось це вирішимо. Все, дякую за увагу.